Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всякий, хто виконує волю мого Отця Небесного, що на небі <clears throat> перебуває, той є мені брат, сестра, мати. Так Господь підводить заповідь, яку дано людині, щоби ми розуміли, у чому основа життя кожної людини. Християнин запитує себе: Господи, як я маю жити? Що робити, щоб бути Тобі вірним, милим, щоб залишитися під Твоїм покровом і Твоїм сином чи дочкою? Виконуй заповіді, каже Христос до одного з юнаків. Але передбачає Господь цим словом: той мені брат, сестра і мати, хто виконує волю Отця, який на небі, що ми це щиро робитимемо від душі, що це стане нашою природою, волю Отця Небесного виконувати, як Він заповідав нам. В цьому Його благовоління до людини, в цьому Його дар, в цьому Його благословення і в цьому життя людини. Життя в тому, щоб увірували в Отця Небесного і того, кого Він послав, Ісуса Христа, Сина Божого, якого Він віддав за життя цього світу, бо так полюбив сильно Господь Бог цей світ, що не пожалів Сина свого єдинородного. І ось ми з вами, маючи заповідь «Виконуй волю Отця Небесного», чуємо, що одна із заповідей «Шануй батька і матір, щоб тобі було добре і щоб ти довго прожив на землі».
Батько, отець, від грецького слова «патер», виразилося в житті людини у тому, як вона живе, і в тому числі, як вона живе не тільки в громаді церковній, але й в громаді, в суспільстві, де вона поселилася, де створює сім'ю, сім'ю, створює якісь здобутки, надбання для громади, для родини, де вона порається, де вона сподівається, що виростуть її діти, внуки. І ось все це, каже, кажуть святі отці, є підвладне і відповідальне заповіді «Шануй батька і матір». Не тільки тих, хто тебе народив по плоті, але шануй по духу тих, хто <clears throat> є тобі близьким. Шануй те, що належить до спадщини твого народу. Шануй віру свою, шануй свою землю, шануй свою мову, шануй своїх близьких і рідних. Ось настільки широко Господь Бог скеровує людину до розуміння заповіді. І ось ми з вами, беручи слово грецького, грецьке «патер», утворили походження, яке відображає широке розуміння слова і заповіді Божої «Шануй батька і матір». Патріотизм – це не чуже ні українцю, ні жодній людині в цьому світі. Бо Господь Бог благоволив і дав ангелів своїх, які кожен народ світу покривають, опікуються, заступаються, скеровують. Але чи чує народ настанови і скеровування ангела, який Господь Бог <clears throat> благоволив, щоб покривав і предстояв перед його лицем за цей народ, то показує історія. І ось український народ йшов за словом апостолів, <clears throat> тих же отців церкви, які привели нас до пізнання істинної віри, до пізнання Христової віри і усвідомлення, що кожен, хто поряд, кожен близький, кожен сусід, односельчанин чи кожен співгромадянин нашої держави, це є Боже благословення для кожного з нас. І тепер, каже Господь, немає більшої любові, коли хто віддасть душу свою за ближнього. І це є ближні, це є родина, це є те святе і близьке кожному українцю. Мій народ, мої односельчани, моя родина, вдови, сироти, ті, хто не може себе захистити, коли його кривдять. Святі отці кажуть, якщо мене скривдили, я підстав, підставлю щоку другу, як вчив Ісус Христос. Але коли кривдять моїх дітей, коли кривдять моїх ближніх, я не маю права мовчати і повинен виступити і заступитися за них. Для того, дорогі брати і сестри, Господь дав мужчинам силу, дав розум, дав витривалість, щоб вони могли виконати цей свій святий обов'язок. І тому Господь встановлює у Святому Письмі, передає нам, що кожен чоловічої статі, народжений від вісімнадцяти років і старше, нехай дає податок у храм. І тим самим каже, викупи себе. Але коли стається війна, що значить викупи себе? Це значить подякуй Господу Богу, що обдарував тебе, чоловіка, мужністю, силою, силою волі, стійкістю, витривалістю, <clears throat> розумом. І ось коли стає біда, такий чоловік, такий християнин, така віруюча людина не може залишатися осторонь, дивлячись, як кривдять дітей, кривдять ближніх, кривдять народ його. І він стає на захист своєї батьківщини, звідки ми теж сформували це слово від похідного патер, тато, отець, батько. Ось це все в нас сформовано вже з дитинства. Який би ми не мали досвід, Ми завжди бачимо і відчуваємо небайдужість, співпереживання до біди, до кривди близьких собі по крові. Знаєте, як кажуть, що кров то не вода. І то правда. Хто може бути рідніший для нас з вами сьогодні, які тут зібралися, за Віктора, який своє життя поклав за нас, поклав своє життя, щоб в нашій країні був мир, щоб ми могли розвиватися, щоб ми могли радіти формуванню і зростанню як духовному, так і в побуті, в суспільстві наших дітей. Його любов, його чи усвідомлене, чи уже підсвідоме бажання виконати заповідь «Шануй батька і матір». Бо ми багато разів уже зробили цю заповідь частиною свого життя, свого єства. І часто не філософствуємо, не розмірковуємо над цим, але йдемо і робимо, живемо так. І виражаємо свою любов до ближніх, до батьківщини, до культури своїх батьків, до нації і до держави, в якій ми сподіваємося, житимуть в мирі, в благополуччі наші діти і внуки. Отже, коли ми, дорогі брати і сестри, сьогодні, прощаючись, віддаючи шану воїну, який жив ось так, як я вам описав, ми й не бачили і не розуміли, що це так воїни живуть. Коли ми збираємося нині тут, пам'ятаймо, що він нічого нам не винен, бо віддав своє життя, оте найдорожче, найцінніше, дар Божий, який передбачає, що він сформується і прославить ім'я Боже. Хіба не прославилося нині ім'я Боже в тому, що ви прийшли йому схилитися і виявити пошану, подякувати, подивитися на те, що ми сьогодні повинні скласти своїм дітям правильне розуміння, Сформувати в них правильний дух, щоб вони вміли в майбутньому не опльовувати героїв, воїнів українських, а щоб вміли їх шанувати, щоб вміли віддати честь і повагу рідним воїнів, які загинули, щоб подякувати воїнам, які служать перед лицем смерті і небезпеки, недосипанню в жахливих умовах, щоб берегти над нами мирне небо. Це те, що ми з вами тут повинні своїм життям, своїм словом формувати в наших дітях. Каже апостол Павло, не залишайтеся нікому нічого винні. Віддавайте кому честь – честь, кому любов – любов. Віддаваймо честь, славу своїм героям. Пам'ятаймо про їхній подвиг, про їхні родини. Називаймо вулиці для цього, для пам'яті, вшанування їхньої пам'яті, їхніми іменами. Вшановуємо їхніми іменами свої навчальні заклади. Не сміймо обурюватися, навіть коли це спонтанно, на рідних, які віддали найдорожче свого чоловіка, сина, батька, щоб ми могли мати можливість роздратуватися, щоб ми могли мати можливість посперечатися і знайти шлях, який найкращий для нашої країни, і сформувати в дітях любов до батьківщини, любов до своєї землі, до свого народу, і навчити дітей не просто філософствувати, а жити виконанням заповіді. Шануй батька і матір, і тобі буде добре, і ти довго проживеш на землі. Ось саме порушення цієї заповіді, шанування, призводить до трагедії. Шанування своєї батьківщини, своїх батьків, отців, зневага свого культури, віри, мови. На жаль, це приводить до трагедій. Вчимося, нехай це надзвичайно висока ціна, яку ми платимо, але зводимо її до мінімуму.
І якнайшвидше скеровуємо своє життя, щоб воно було миле Господу Богу, щоб Він якнайскорше заступився за нас, скерував нас у розуміння правильного розвитку, зміцнив наші сили, дав воїнам нашим мужність, справедливість і те відчуття, з яким вони пішли захищати батьківщину, відчуття, що те треба відновити правду, справедливість, щоб воно було в них тим вогнем, який вестиме їх протягом життя і після війни, яке допомо-, цей вогонь допоможе їм після війни реабілітуватися, стати на ноги і бути прикладом для кожного в нашому суспільстві. Підносячи нині молитви за полеглого воїна Віктора, я хочу від вашого імені, якщо ви дозволите, не заперечуватимете, подякувати родині. Крім співчуття, прийміть наше шанування, нашу любов. Чим можемо, чим хто вміє, розуміє, сприяйте, турбуйтесь про родини загиблих, один про одного. І пам'ятайте, що патріотизм – це не погане слово. Це слово, яке взяло свій початок від заповіді Божої, від грецького слова, яке в цій заповіді використане патер, отець, батько, тато. Шануймо один одного, складаймо з вірою свою молитву, і нехай Господь упокоїть нашого героя Віктора, якого ми сьогодні проводжаємо у вічність разом з усіма воїнами і героями України, що життя своє поклали за мир, за нашу батьківщину, за цілісність нашої держави, за те, щоб ми могли любити один одного і, дискутуючи, формуватися як суспільство, як держава, як церква українська для виховання порядних, високодостойних, моральних і віруючих людей. Слава Ісусу Христу!